Доброго дня! Це програма «Мистецька варта» і ведуча Катерина Рай. Нам потрібно всього декілька хвилин з вашого життя, щоб знову прикрасити їх мистецтвом. У Катарі Деміан Хьорст презентував хроніку вагітності. Саме так ми вже і туди дісталися. Скульптурний цикл, а це чотирнадцять робіт із бронзи, передають стан немовлятки у розвитку. За мірками мусульманської країни така відвертість і публічність того, що є табу для кожної жінки і не тільки мусульманської, сприймається занадто сміливо, навіть для такої країни, як Катар. Цикл скульптур має ніжну чудову назву «Чудова подорож». А вінчає її скульптура новонародженого ледве не чотирнадцять метрів висотою. Ось такий собі малючок. З точки зору анатомії робота виконана вкрай скрупульозно. На створення інсталяції пішло двадцять мільйонів доларів. Влаштовуючи цю виставку, катарські меценати зваблюють і інших сучасних митців до співпраці. Заодно підкреслюють, що Коран говорить про чудо народження. А отже, роботи Хьорста начебто не конфліктують з культурними цінностями арабського світу. Іспанська поліція знайшла пропалу роботу Міро. Вартує малюнок майже півмільйона євро. Датується сімдесят п'ятим роком. Малюнок присвячений великому архітектору Гауді. Він мав бути доставлений в галерею К'юба Кюца в Сан-Себастьяно на виставку. Лише через рік у тисяча дев'ятсот одинадцятому році у фонді зрозуміли, що малюнку немає. Ще рік пішов на роздуми, куди він подівся, адже потім вирішили, нехай цим займеться поліція. І вона таки зайнялася, не кваплячись, але досить результативно. У жовтні цього року картина знайшлася у офісі компанії, що займалася доставкою експонатів із галереї «Фонд». Як виявилося, ніхто на неї не замірявся. І, вочевидь, щоб це встановити, досить було ретельно прослідкувати її шлях. Сьогодні у мистецькому арсеналі у Києві відкривається шостий великий антикварний салон, котрий працюватиме до двадцять сьомого жовтня. Це найбільш солідний виставковий проект на українському антикварному ринку. Центральний акцент виставки – твори яскравих художників двадцятого століття. Це вісімдесят п'ять мистецьких творів живопису, графіки і скульптури. Також великий антикварний салон традиційно представляє зібрання ведучих українських галерей, антикварних магазинів, приватних колекціонерів. Відвідайте, не сидіть удома, заодно помилуйтеся осінньою природою. Це була програма «Мистецька варта». Якщо у вас є бажання дізнатися про мистецтво більше, дивіться нас вже цієї неділі у програмі «Арт-Сіті» на TVi.